Доброго дня всім! Вітаю всіх своїх глядачів на каналі. Я всіх радий бачити. В минулому випуску ми з вами говорили про озимий ріпак, огляд поля на прикладі конкретному. Тобто, який цей ріпак був, що ми мали, що зробили, що отримали, що плануємо робити далі. Сьогоднішній ролик він не оглядовий, він більш інформативного формату, це буде просто новина. Яка саме новина? Новина дуже гарна. Нещодавно, буквально у вівторок, ми заклали демо-посів кукурудзи. Ссилаючись на те, що площа кукурудзи в цьому році достатньо велика по Україні, роблю висновок, що ця тема буде багатьом цікава. Було посіяно п'ятнадцять гібридів від компанії Karvi. Це американська селекція, і відповідно ми знаємо, що американська селекція в плані кукурудзи надзвичайно потужна. Схему досліду зараз я на екрані вам покажу, які гібриди висівалися. Бачите, що шість гібридів – це ті, які вже є на ринку. Інша частина гібридів – це нові гібриди, які ще випробовуються. Відповідно, від цього буде тільки цікавіше. По аналогії із минулими демопосівами, які я закладав, ми будемо проводити порівняння гібридів на різні фактори їхнього розвитку, тобто на формування надземної частини і кореневої системи на ранніх етапах, на діаметральність, на інтервал між листям, на прояв дефіциту цинку, на висоту закладки початка, на стійкість до спеки і в тому числі на формування мікроклімату, тому що це дуже важливо. І в підсумку підведемо лінію по врожайності, тому що розуміємо, що ми дізнаємось врожайність по суті в самому кінці. Але для нас, як сільгоспвиробників, це самий перший показник, який нас цікавить, тому що демопосів був закладений на території Вінницької області. Від цього ми розуміємо, що на Вінниччині врожайність кукурудзи менше ста центнер з гектара вже по суті не є рентабельною. І тому перевірити ці гібриди буде, я думаю, надзвичайно цікаво. Далі, по мірі розвитку рослини, будемо спостерігати, що з нею потрібно робити, і цією інформацією я буду ділитися, тому що пам'ятаємо, що кукурудза дуже чутлива до зміни освітлення, їй потрібно максимально, поки день наростає, накопичувати суму ефективних температур і фотосинтетично активну радіацію. А для того, щоб це зробити, нам необхідно рослину розвивати максимально, тому що для того, щоб зібрати температури і всю сонячну радіацію, їй потрібно, потрібно два фактори. Перший фактор, відповідно, це листова поверхня, тому що саме вона акумулює сонячне світло. Другий фактор – це активний фотосинтез. І ці два фактори повинні бути забезпечені. І тому, коли ми будемо спостерігати за рослинами, Далі ми повинні в випадку потреби їх підганяти, тому що все одно ми розуміємо, що весна вона не безмежна, час іде, день не буде до безкінечності ставати довше, відповідно, нам потрібно, щоб до моменту, коли день почне ставати коротший, рослина вже зайшла в генеративну стадію. Тоді ми знаємо, що все в порядку. Якщо рослина до цього дня, а це двадцять третє червня, не заходить в генеративну стадію, відповідно, далі вона починає збивати врожайність. І нам цього допустити не можна. Тому в випадку потреби ми рослину будемо додатково стимулювати для того, щоб вона розвивалася активніше. І цією інформацією, я повторююсь, буду з вами, звісно, ділитися. І так поступово ми пройдемо з вами разом оцей шлях аж до збирання і до підведення підсумків. Тому буде цікаво. Мені особисто дуже цікаво, тому що демопосів, в особливості, коли ти знайомишся з новими гібридами нових компаній, а це якраз таки наш випадок, воно надзвичайно цікаво і надзвичайно часто заставляє задуматись про щось нове, про якийсь новий вектор свого особистого розвитку як спеціаліста. Тому, відповідно, думаю, вам також буде цікаво. Дякую, що виділили цих кілька хвилин часу для перегляду даного ролика. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео, ставте запитання або, можливо, пишіть теми, які вас особисто цікавлять, і будемо все поступово з вами розбирати. Всім вам щиро дякую, до зустрічі в наступному ролику.